Доброго дня, шановні глядачі цього каналу! А у цьому відео ми з вами поговоримо про мотивацію чесно, що воно таке, для чого воно потрібно та як вона власне формується. Насамперед мушу повідомити, що передивившись мотиваційних роликів на Ютубі про те, як якась особистість така знаменита каже, що вам потрібно просто підіймати свою дупу та почати щось робити, тому що долар між дупою та диваном ні в якому разі не пролетить. У вас на короткий термін з'являється таке бажання все ж таки підняти свою дупу, яке потім, власне, розбивається об обставини та реальність. Ви знову хочете підняти свою дупу та встати з дивану, слухайте мотиваційні промови, але щось знову йде не так. І так буде до безкінечності, поки ви не усвідомите, що ті усі мотиваційні ролики формують в нас насправді не бажання підіймати свою дупу та щось робити. Вони формують в нас бажання стати тими, хто, власне, нам і каже про це. Тобто в нас формується бажання стати якимось знаменитостями, зірками шоу-бізнесу, співаками, успішними бізнесменами, ну чи якимись там зірками. Але це насправді не працює. Хоча, на перший погляд, нібито звучить все дуже логічно. Людина, яка досягла успіху у житті або у якійсь сфері життя, записує якийсь дуже такий мотиваційний відос, де каже, що я вставав там о п'ятій ранку, бігав та там пив е, каву або не пив каву, не їв цукру, і це там допомогло мені зробити там свою кар'єру, ну, наприклад, так, там самодисципліна допомогла мені там досягти успіху у спорті, наприклад. Ми це все дивимось і думаємо, ну так, ми дивимося, що це зірка нам каже, авторитет у наших очах, що він це робив для досягнення успіху, і ми бачимо, що в нього це вийшло. І нібито нам потрібно рухатись тією ж стежкою, тобто повторювати ті дії, які робила ця знаменитість. Ну, але це не зовсім так, це відео про мотивацію, а не про те, як там досягати успіху. І тому, власне, коли ми дивимося такі мотиваційні ролики, на жаль, саму мотивацію вони в нас не будують. Вони не, мотивація не прокидається із, завдяки тому, що ми подивилися цей мотиваційний ролик там з Арнольдом Шварценеггером, наприклад. Подивившись цей мотиваційний ролик, наш мозок таки думає, хм, я не такий тупий, щоб піддатися одразу на ці такі е, міркування, тому що насправді формується не мотивація, формується думка, що було б непогано стати таким же крутим, як отей чувак, який на мотиваційному ролику мені про щось розповідає. Хоча насправді це тільки думка, яка з плином часу просто розіб'ється, так, або об інші обставини там, чи реальність. Нам же потрібно сформувати справжню мотивацію, яка а, пробуджує нас зранку для того, щоб ми йшли на роботу з думкою про досягнення якоїсь своєї мети, чи йшли там до якоїсь мети, ну тобто, щоб ми були такі заряджені на досягнення успіху, а не просто там на п'ять хвилин, ну добре, так, потрібно вставати щось робити, а потім ми вже згадуємо, що у нас там посуд не митий, собака не гуляна, чи щось таке. Ну тобто, наша мета у цьому відео – зрозуміти, як можна сформувати справжню мотивацію. Справжню мотивацію. Це можна порівняти із переплиттям океану. Дивіться, ми чому насправді мозок там займається прокрастинацією, так, коли ми там дивимося якісь мотиваційні такі ролики, тому що мозок, він працює перш за все на зберігання енергії, тому що на міркувальний процес витрачається до сорока відсотків енергії дорослого організму. Дивіться, він дивиться таке цю мотивацію і такий думає, так, а що мені потрібно зробити для того, щоб стати оцією зіркою Голлівуду, наприклад, так, яка там розповідає мені з екрану смартфону про мотивацію. Якщо ми будемо порівнювати з переплиттям океану, то от стоїмо ми на березі, так? Нам потрібно переплити океан та доплити до Сполучених Штатів Америки. Що ми будемо робити? Ну, перші наші дії. Які наші перші дії? Мотивація, мотивація і ці всі ролики кажуть нам, потрібно діяти, ні у якому разі там, не зважай на обставини, дій. Що станеться, якщо ми от почнемо буквально діяти? Ми почнемо просто плисти. Ми почнемо просто плисти крізь океан Атлантичний, так, крізь хвилі і так далі. І тепер увага, наскільки вистачить такого плавання, наскільки вистачить нас взагалі, наскільки там е- далеко ми просунемося, йдучи таким ось шляхом, пробиваючи собі такий шлях до мети, як то кажуть. Наш мозок прекрасно розуміє, що насправді ми потонемо найближчу першу годину. Ну, або нас хтось врятує і буде вважати, що ми божевільні. Тому мозок м, і восприймає там цілі, якісь далекі, там стати зіркою Голлівуду, таким, е, таким чином, що це дуже далека мета, і для того, щоб досягти тієї мети, дуже мало просто брати, там, вставати з ліжка і починати йти е, слідом за цією метою, тому що мозок прекрасно розуміє, що, скоріш за все, дев'яносто дев'ять відсотків, що ми потонемо у тому океані, і навіщо взагалі тоді починати навіть витрачати свою власну енергію, яка така коштовна насправді. І саме тому, замість того, щоб вставати з дивану та починати йти ем, по, до, до своєї мрії, мозок нам каже: полежи краще на дивані, подивись телевізор, помрій, що ти зірка, уяви, що ти зірка, там поспівай перед дзеркалом або у душі. Цього достатньо, не треба, не треба йти до мети. Подивися мотиваційних відео, ти вже молодець, нікуди не йди. А тепер реальність, яка потрібна нам для того, щоб реально досягти мети. Нам потрібно, знову ж таки, уявити там океан, там, ну, давайте другу там аналогію на океан, а це там якийсь марафон. Так, нам потрібно пробіжати сто кілометрів. Ці сто кілометрів, якщо ми почнемо просто біжати, так, бігти ці сто кілометрів, ми ну, видихнемось десь там на, я не знаю, там кілометрі на десятому, напевно, так, чи там на двадцятому кілометрі ми взагалі вже там ляжемо у напрямку цілі і все, і, звичайно ж, цілі ми не досягнемо. Що потрібно зробити? Потрібно зробити декомпозицію всього плану. Взагалі, перш за все, потрібно зробити план досягнення цілі, тобто усвідомити зверху якби вниз, зробити, ну, таку собі карту, карту до мети. Уявіть собі, що ви там командувач на полі бою. Так, для того, щоб досягти мети, вам потрібно зрозуміти, як саме взагалі хоча б йти, яким напрямом йти, для того, щоб цієї мети досягти. Після того, як ми розуміємо, як, за яким напрямом взагалі йти до мети, нам потрібно увесь шлях е, розділити на короткі відрізки. Тобто, коли ми дивимось там, що ціль, вона нібито дуже така е, цікава, нам потрібно її досягти, а коли ми дивимось потім на сто кілометрів, ми такі вже думаємо, та може і не так вже й хотілося досягати цієї мети. Тому обов'язково нам потрібно розділити досягнення нашої, нашої мети по часу на часові відрізки та на відрізки стоп, мети. Тобто якась велика мета, вона досягається за рахунок досягнення якихось маленьких таких ось цілей до цієї мети. Тобто, якщо вам потрібно, наприклад, там переплисти той же той океан, перш за все вам потрібно зробити, я не знаю, якось лодку якусь там знайти, орендувати, побудувати, чи когось знайти, у кого є така лодка, орендувати його послуги. Тобто потрібен план і потрібно розділити цей план на якісь маленькі цілі. Якщо підсумувати взагалі там ідею цього відео, перше, що ми потрібно, щоб розуміли, для того, щоб справді у нас була мотивація прокидатися зранку та йти до своєї мети, Це перше і найголовніше – зрозуміти, для чого нам це потрібно. Якщо ми розуміємо, для чого нам це потрібно, якщо ми відповідаємо собі на питання, що станеться страшного, якщо ми цього не досягнемо, тоді в нас прокидається справжня мотивація. Потім ми відповідаємо на питання, як це зробити, потім ми відповідаємо на такі питання, коли це почати робити. Потім ми відповідаємо на такі питання, скільки часу в нас є для того, щоб ми це зробили. І питання, як це зробити. Ну, тобто, як взагалі там якийсь план, потрібен якийсь план, який ми, власне, зрештою, потім будемо розділяти на якісь менші цілі. Ну, тобто, це і є а, той універсальний інструмент, завдяки якому можна насправді у собі розбудити таку мотивацію. Тому що якщо ми не розуміємо, для чого, найголовніше, для чого нам це робити, для чого вивчати англійську мову, для чого йти у тренувальний зал, для чого взагалі ми це робимо. Якщо ми цього не розуміємо, можна взагалі забути про все інше, про дисципліну, то все фігня, що дисципліна, це дисципліна, дисципліна. Ви так е, будете прокидатися зранку, переступати через себе, йти, наприклад, на тренування, не розуміючи, для чого ви це робите, і зрештою це призведе до професійного вигорання, і взагалі ваша мета вже, ну, буде вам не цікава. Тому дуже уважно, якщо ви хочете справді, щоб у вас усередині була така мотивація прокидатися зранку та досягати мети, відповідайте собі на питання, для чого я це роблю. І тільки тоді у вас все вийде. Добре, шановні підписники мого каналу, сьогодні я хочу привітати вас з тридцять першою річницею Дня Незалежності України. Слава Україні!